Як відрізнити маніпуляції від правди і, головне, ефективно протидіяти російським вкидам? Франківські медійники зібралися за одним столом із громадськими активістами та фахівцями, щоб обговорити особливості роботи з фейками в інформаційному просторі Прикарпаття. Питанням виявлення і боротьби з дезінформацією видання «Галка» предметно займається уже близько року. Щотижня моніторять інформаційне поле у пошуках маніпулятивних та брехливих меседжів, які активно поширюються не лише у ЗМІ, але й соцмережах.
Дійсно, війна йде на фронті, там Росія намагається нас здолати, прорвати фронт, захопити якомога більше українських земель, а разом з тим Росія системно працює в тилу, і, власне, не диверсантами, а дистанційно, запускаючи різні меседжі. Вони починаються як з банальних, як з перекручувань питання мобілізації і прибріхування тем, до якихось таких цікавих речей, міфічних, як був міф, наприклад, що на Прикарпатті в Делятині є таємна лабораторія США. Чи проросійський блогер Шарій випустив фейк, що наш голова обласної ради купив собі віллу у Лондоні. Аби спростувати цей фейк, ми залізли в реєстри лондонські, потратили багато і сил, і навіть кошти, аби перевірити цю інформацію. В реєстрах офіційно ми отримали витяги, що там голова обласної ради не є власником нерухомості у Лондоні.
Чи не найбільшим, а разом з тим і найкращим майданчиком для поширення брехливої інформації сьогодні є телеграм-канали. А все через привабливість умов розміщення там повідомлень та відсутності практично будь-яких обмежень у порівнянні з іншими соцмережами, як при реєстрації, так і в роботі.
Плюс, коли ти починаєш працювати, ти стикаєшся з тим, що, наприклад, той же Facebook і так само Instagram, тому що це дочірня структура, вона постійно міняє алгоритми. Алгоритми сприйняття інформації, алгоритми поширення інформації, алгоритми заборон. І ми там, наприклад, 3 місяці працюємо під один алгоритм, потім раз у нас там шикарні показники, потім раз в один момент у нас там, наприклад, охоплення все порубало, там 50 матеріалів забанило. Чому? Тому що помінялася політика. В Телеграмі такого немає, там фактично немає обмежень. Ти як зареєструвався, так собі і жени собі свою стрічку і так далі.
Ще одна перевага, якою активно користуються телеграм-канали, базується на бажанні людей швидко дізнаватися інформацію і не витрачати зайвий час на її аналіз, тоді як критичне мислення – один із найефективніших методів боротьби з фейками. Тож нагадують фахівці і про основні правила інформаційної гігієни та червоні прапорці, за якими можна розпізнати брехню чи маніпуляцію.
Перша ознака, я не буду оригінальним, це емоції.
Тобто майже всі фейкові новини, вони покликані викликати в нас певні емоції, щоб зреагувати на них, щоб не думати. Сенсаційність. Тобто, коли з'являється новина, мовляв, щось трапилося видатне, так, а більше ніхто про це не згадує, то це теж може бути ознака небезпеки. Часто творці фейкових новин, вони грають на мотивації, вони підсовують населенню ту фейкову новину, яку населення хоче прийняти. Тому якщо раптом ви бачите новину і у вас з'являється це відчуття, а я ж знав, а я казав, а вони такі-сякі, так, це теж може бути ознака. Тому, бодай трьох цих речей, як на мене, достатньо, щоб на певний рівень підняти вашу критичне сприйняття інформації.
Цей круглий стіл, кажуть медійники, своєрідний спосіб підсумувати масштабний антифейковий проєкт, у межах якого реалізували чимало важливих заходів не лише із протидії фейкам в інформаційному полі, але й в роботі безпосередньо із читацькою аудиторією. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.